Всім привіт! У мене ще є ось така трояндочка. За неї, правда, я не розповідала. Вона у мене росте під літньою кухнею. Правда, місце для неї тут не дуже хороше, тому що з даху стікає вода, починає текти по ній, і трояндочка починає у мене хворіти. Це тимчасове місце для неї, правда, поки що не знайшла, куди її пересадити. Тому до цього часу вона у мене тут росте. Це плетиста троянда, цвіте дрібними рожевими квітами. Досить гарно. Хочу сказати, що цей кущ вже такий доволі старий, не знаю, не скажу скільки років, тому що це мені подарувала сусідка. Я колись просила в неї живець, так, щоб собі виростити троянду. Вона мені принесла цілого куща. Сказала, що немає у неї опори для цієї троянди, бо вона дуже швидко розростається, плететься і є досить колючою. Тому вона мені її і віддала. Так, хотіла весною, звичайно, його пересадити в інше місце, цього куща. А тут мене чекала досить така цікава несподіванка, досить приємна, хочу сказати. Ось тут, можете бачити, молоді виросли трояндочки. Ось бачите, тут пагін троянди проходить між каменями, і можна сказати, що камені пришпилюють цей пагін до землі. І тут кінець цього пагона виходить з каменів. Для такого методу розмноження підходять троянди з гнучкими пагонами, які можна пригнути до землі, пришпилити, там, прикопати. Я ж нічого не робила. Кажу, вийшло все ж таки все випадково. Троянда сама вирішила розмножитись. І я дуже рада цьому, тому що мене дуже багато знайомих просило таку троянду. Я пробувала живцюванням розмножувати, в мене також виходило, але ніколи не пробувала все ж таки відводками. Зараз хочу відкопати хоча б оцю одну крайню трояндочку. Хочу подивитись на її корені і пересадити у горшок. Заодно і вам покажу. Спочатку я звільняю від каменів цей відводок, щоб можна було відкопати, звичайно ж. Так, беру, звичайно, лопатою і хочу від цей відводок витягнути.
Так, ось які вже корінці. Видно, що вже досить вони тут гарні корінчики. Є молоденькі, такі біленькі-біленькі, а є вже такі темніші, які вже тут, в принципі, ну, з осені точно він вже почав укорінюватися, цей пагінець. Так, і зараз хочу тут розрізати ще з допомогою секатора. Розділю на дві їх трояндочки. Ось так. Обережно відділю і посажу в горшочки. Так, підготувала горшочки вже. І зараз їх висаджу тут обережненько. Так, беру ось один мій відросточок, так, відводок. Так, і сажу його, цей горшочок обережненько. Зараз ще присиплю землею. Так, висадила свої відводки в горшочки. Два. Свій відводок я все ж таки хочу залишити. Зараз підсиплю його землею і залишаю до осені. Хочу побачити, наскільки він розвинеться вже аж осінню. Буду його відкопувати і пересаджувати. І осінню подивлюсь, там коренева система має розвинутися ще краще. Тут ці викопала, бо мені було вже дуже цікаво, кажу, глянути, які вони. Ну, думаю, що вони в мене не загинуть. Так, а будуть далі рости і розвиватися, адже корені в них вже були. І саме найкращий час для викопки відростків і пересадки — це є рання весна або осінь. До речі, хочу показати ось це мій живець цієї ж троянди, який я живцювала в минулому році літом після цвітіння. І ось який він, так? Можете бачити. А це відростки, які я тільки що з вами висадила. Як на мене, відростками вони набагато краще розвинені, ніж живцем. Звичайно ж, якщо взяти, що у вас є одна гілочка, яку вам подарували, так, троянди, то ви, звичайно ж, <laughs> не можете зробити відводками так розмноження, ви, звичайно ж, будете живцювати. Але якщо у вас є троянда вже і ви хочете десь в іншому місці ще посадити або комусь подарувати, то відводками, як на мене, варіант набагато краще для розмноження. Всім дякую за увагу, зустрінемося в наступних відео.